Доброго дня, мої любі. Трапилась новина, що в селі на Ковельщині, в селі Волошки, священник Московського патріархату побив жінку, сестру хлопця, ну, сестру воїна, який загинув, захищаючи, і також його. Бо прийшли ці орки, не питали, якого він там патріархату і що. Він що, охуєл чи що? Вибачте за матюки, бо це, ну, накипіло, блін. Якісь, блін, попи, поставлені, блін, ворогом нашим, що будуть нам тут руки розпускати, поставити свої правила, а боротьба йде, що він просто бореться за кормушку, тому що він руками не вміє нічого робити, в нього мама зліпи сніжку ручки, він охуєвши, потерявши, блін, берега уйобок, блін, який це розпускає руки, бо бореться за те, щоб мати це якусь, ну, кормушку, блін, і все, просто йде боротьба за гроші, блін. І він кормиться з цієї громади, він ще руки до неї розпускає. І якщо громада прийняла рішення перейти там в церкву українського патріархату, то що ми живемо в Україні, церква должна бути українська, то він взагалі, блін, охреневший.